Так, всім доброго. А, зробила я одне замовлення. Е, дуже хотіла. Зараз вам покажу, розповім. Прийшла мені така посилочка, дуже швидко вона прийшла. Із міста Рожиця. Що тут? Зараз покажу і розповім. Тут те, що я дуже люблю. А, але не все. Але я люблю пиво і все, що зв'язано до пива. Тому побачила в Тіктокі підписана, там джерки, м'ясо, сир, все таке, що до пива. Вони молодіші, тільки розвивається їхній сайт, там їхня продукція. Ну і я вирішила у них придбати, тому що так як він рекламував, мені дуже апетитно. І я одразу мене дуже мені це захотілося спробувати. Отже, такий бокс. А, в них ішов на акційна така пропозиція на п'ятсот гривнів півтора кілограма. Отже, що сюди входить? Ой, тут клас. Такі ось реберця до пива. Ох, блін, таке класне. Це, ну, де кілограм має. Далі. Ось така ковбаска. Нічого не знаю, як, ну, як вона називається і яка вона по смаку, також не знаю. Далі. Ось така косичка і копчена. Такий сир копчений. І одне також таке смачне. Все. Хочу куштувати. Ось така, дивіться, до пива. Тут такі різні ковбасочки, такі довгенькі, маленькі, ще ось такі. Тобто такі величенькі сир. Та, бачите, ну, тобто доволі. Ну, от за це все я заплатила п'ятсот гривень. Це супер зараз.